Наступна головоломка. У нас є така рівність 6. Додати 2 помножити на 9, дорівнює 33. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ті, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 помножити на 9 буде 27, 27 додати 6 буде 33, 33 дорівнює 33. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.